Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші підписки. Дякую вам за те, що ми разом. Хочу звернутися зараз до херсонців, тому що дуже багато зараз таких ось розмов, і я сама то читала, і ви пишете в коментарях, що є якась загроза, нібито будуть якісь теракти в Херсоні відбуватися. Ну, щось незвичайне, окрім тих обстрілів, і ще якийсь теракт, ну, щоб знову ж таки, ну, звинуватити Україну в чомусь. Давайте подивимося, що буде відбуватися найближчим часом у місті Херсон. Що там окупантів на лівому березі, які там плани, чого нам очікувати, що буде. Тому що, пам'ятаєте, я вам казала, дуже багато розганятися буде неправдивої інформації. Ну, по обстрілам тут, що тут неправдиво? Обстріли є обстріли, гатять і все. Але побачимо, може щось новеньке нам карти покажуть. Тобто дивимося, що буде найближчим часом відбуватися в місті Херсон. Давайте, місто Херсон. Так. Угу. Тут перший диявол прийшов, трійка мечів. Ну, ворог таки лютує. Угу. Що я вам скажу, Херсон, ворог лютує, і він від нас дуже близько знаходиться, ви це знаєте. Лютує і скаженіє. Тут ось от дьявол приперся аж бігом, ще поруч трійка мечів. Тут, знаєте, тут, звісно, і є думки щось зробити по дияволу, якусь провокацію, і теракт якийсь, і... Ну, що я вам скажу, ворог готує неприємності. Перша карта диявола, трійка мечів. Тут ніде від цього не дітися. Якісь неприємності в Херсоні будуть. І знаєте, тут таку от задачу, причому поставили перед своїм диким військом. Дивіться, як тут, бачите, навіть показано, як переходити, переходити, тече вода і переходити. Тут я просто розглядаю картинки, і от про що вони кажуть. Перед диким військом поставили задачу будь-що переходити на інший берег і кошмарити населення, карта місяцю, наганяти страху, особливо в нічний час. Ну, що я вам скажу, про захоплення Херсону кацапи, звісно, мріють давно, і ці мрії ніде не діваються. Це, звісно, не є секретом, а ну ж бо втратити обласний центр, да, така ганьба, так? І, звісно, повернути вони його дійсно хочуть.
Так, і от, знаєте, щоб саме зараз, влітку, треба зробити якийсь ривок. Оце туз жезлів про це показує. Він тут ще такий ось окривавий. Якийсь треба зробити ривок, переходити річку, виконувати завдання, ну але ж бо вони зустрічають опір. Дивіться, ось імператриця, ну це як втілення України, і король мечів стоїть. Їх зустрічає опір. Їхні плани не є таємницею ні для кого. На правому березі окупантів завжди чекають. Звісно ж таки, не з хлібом сіллю, а з мечем. То на сьогодні Херсон все ж таки, я бачу, їм не по зубам. Дияволи трійка мечів мене все ж таки напружують, тому що вони показують якісь вражаючі обстріли, якийсь провокативний акт дійсно. І оці переходи у них з лівого берега на правий все ж таки відбуваються, ми це знаємо. Ну, але знову ж таки, херсонці, от давайте так. Ви пам'ятаєте, скільки вже разів йдуть розмови про повторне захоплення Херсону? Слухайте, я то чула іще взимку, і весною, і вже вліто у нас є. Щось я не бачу, щоб ворог досяг якоїсь, ну, цілі, щоб досяг. Розумієте? А ну-ка, що тут іще? Закохані. Що мені кажуть? Та вони тільки на області. Закохані – це область поруч, поруч, поруч з Херсоном. Тобто тут мені показують лівий берег, тільки лівий берег. Нічого на правому березі не буде. Добре, ще Херсон. І ще Херсон, про що мова? До чого готуватися? Та просто берегтися. Слухайте, ну карта помірності тут є. Дивіться, я так розумію, оце розмови про якийсь теракт в Херсоні, про це заговорили буквально ось день-два тому. І це все буде у нас товктися, ці розмови, до 15-16 червня, тобто до саміту. Так? Я так думаю, що якась спроба буде, буде потужний обстріл Херсону, але вони отримують отпір по цим картам і лишаться там, де вони є, в області, в Херсонській області. А далі настає час помірності. Тобто, дивіться, тут навіть мечів немає. Про що тут йдемо? А, до речі, ось сімка кубків. Тобто, дивіться, дуже багато тут ще і фейків, і вкидів про те, щоб от зробити якийсь теракт в Херсоні. Чесно кажучи, я навіть не розумію, який вони можуть зробити теракт в Херсоні. Все, що можна, вже обстріляли, вже теракт, Каховку вони вже нам зробили. Так, і до чого готуватися Херсону? Ну, просто берегтися, та і все. Берегтися і почекати, сімка пентаклів. Помірність каже, що нічого такого, чого ви ще не переживали, не буде. Обстріли так будуть. І, можливо, буде потужний обстріл, тому що все ж таки дияволи, трійка мечів наголошується, дуже таке погане сполучення. Так, Знову хочу вам наголосити про захоплення Херсону. Тут мова не йде. Ми будемо чути брехню. Ось є блазень і сімка кубків. Ми будемо чути брехню. Можливо, ми почуємо брехню, що в Херсоні там щось таке втратили наші військові, якась жахлива втрата. А це буде неправда. Ось дивіться, п'ятірка кубків – це втрата. Дурінь і сімка кубків – це брехня про якусь втрату. Якщо вони, тут я не бачу такої дії, от, ну, теракт. Я вважаю, ось Каховська ГЕС, це теракт. Звісно, обстріли – це теж як теракт, ну, але щось таке надзвичайне. Тому, оскільки, окрім обстрілів, нічого вдіяти вони не зможуть, можливо, щось будуть вкиди якісь, можливо, для своїх кацапів, щоб підняти бойовий дух, будуть щось казати, що ми там таке щось розгепали, щось там таку кару прям небесну вчинили в Херсоні. Але це сімка кубків, це фейк. Це лише фейк. От, можливо, будемо чути про те, що ось-ось росіяни вже майже зайшли, ось уже все, все втрачено. Але ще раз наголошую, чітко показують. Це все буде брехня. Мовляв, Херсон зламався, здався, люди втікають, папери вивозять, нічого не працює. Це все буде неправда. Ось побачите. І ці вкиди ось почнуться буквально ось з середини літа, ну, можливо, трохи раніше. От, буцімто там суцільні втрати. Це все будуть і псошні вкиди. Питаємо Херсон до кінця літа. То бачите, розмов дуже багато, але як починаєш дивитися і розумієш, що все ж таки більшість то все тільки розмови, лицар мечів. Ну, обстрілювати ще, можливо, будуть, але тут має щось зрушити з місця. Дивіться, тут хоч і є лицар мечів, але поруч шістка жезлів, дев'ятка жезлів, десятка пентаклів, замикає розклад непогана карта. Про що тут мова? Так, місто нищать, чуть не висловилося. Але ж дев'ятка жезлів все ж таки показує, що є певний захист, і він працює. Тобто окупанти не можуть зайти в місто, накласти нам тут, знову хотіла висловитися. <laughs> Херсонці, окрім обстрілів, нічого іще такого жахливішого не буде. Тому десятка пентаклів – це карта добробуту, сімей. Я так думаю, що до кінця літа все ж таки обстріли мають вщухнути. Чекаємо добрих новин, Херсон, без паніки. Обстрілювати будуть, нам до того не звикати. Ви знаєте, як діяти. Я вас дуже прошу, не нехтуйте сигналами тривоги, бо я розумію, що ви вже до того і звикли, не звертаєте увагу, але ж, ви розумієте, оце ж до саміту, ну там просто сказ бере того Путіна, йому щось треба вчинити. Але все ж таки, давайте розуміти ще й те, що всі війни закінчуються, і обстріли теж. І на Херсоні це теж закінчиться, і Херсонська область повернеться. Десятка пентаклів, добра карта по фінішу, хоч і починався розклад дияволом, показує мені все ж таки обстріл, але десятка пентаклів дає надію. Тому Херсон, я не думаю, що буде жахливий теракт, не слухайте ті новини, бережіться.
І разом до перемоги. Я вам дуже дякую за вашу увагу і терпіння.